Свята минули, пролетіли вдома дні. І знову ми, заробітчанки, в чужині. Уже й не розумієш, де твій дім, бо за роки прижилися на чужині. Коли заробітчанкою вирішила стати, то їхала в світи з свекрушиної хати. В Італії важко роками гарувала, але собі таки хороми збудувала. Мріяла, що хоч на старість поживеш в добріти, але за цей час уже виросли діти. Син одружився, дочка зятя привела, і заробітчанка свій дім їм віддала, бо діти молоді, їм більше треба. Закрила мама очі на свої потреби. Ще кілька років тут побуде, і однокімнатна квартира на старість буде. За 20 років важко вже й сказати, яке місце можна домом своїм назвати. Начебто і гроші заробляєш, але свої найкращі роки ти втрачаєш. І добре, як додому заробітчанки повернуться, то рідні діти від них не відвернуться. Якщо доглянуть маму, пустять в хату, то це буде для них вже справжнє свято. Але буває й так, що повертаються жінки додому, стають непотрібними вони нікому. Чоловік до іншої давно подався, а син женився і рідну маму відцурався. Та заробітчанки про це не гадають, працюють до останнього, поки сили мають. От тільки важко тепер вже сказати, де дім рідний їхній і де їхня хата.